Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в фіфу. Подивіться на мій склад. У мене є Вінісіус, Нунес, Ібардо, Пісілі, Палхіня, Фермін, Кунтер і той якийсь, вибачте, не можу прочитати, Алісон, Забарний наш Ukrainian. Далі Джо Маріо, Португалія. Далі Візер, це заміна. Ретрик, Вірен, Дієр і Мулдроу. Якщо щось вам неправильно читаю ваших любимих футболістів, тоді вибачте. Ми з вами сьогодні будемо що? Не знаю. Сьогодні ми будемо грати, можна сказати, фіфу. Ну, то і є фіфа. Зараз я вийду з магазину і подивлюсь, що в нас тут є. Отут в мене легендарка просто сюди, нафіг. Як думаєте? Я ліпше тут прокачаю, бо мені якраз. Я хочу собі поміняти СТшника, ну, нападника. Вибачте за вираження. Зараз ми з вами граємо, заходимо в матч. Зараз. Ми, як ви знаєте, я знімаю свій канал, надіємося, ми йдемо до 20 підписників, але я знімаю не один. Просто зараз мого друга нема, він додому поїхав. Там Ден і Макс, як ми сьогодні знімали. Надіємося на 20 користувачів підписників, і ми знімемо просто собі про ріс. Ми навіть своє лице хочете справимо. Угу. Коротше, зараз Ібардо проривається. Ібардо! Yes, Ібардо! Зараз Ібардо знову прориви. Ібардо забиває гол. Молодець. На слоня. Зараз. Він забиває другий гол. Нунес. Нунес! Нунес. Давай зараз Віні. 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 Ай-яй-яй, Віні.
Тут просто издеваться над воротарем Віні, я бачу. Блін. Віні. Дані Фермін, Роберт Гаві. Ді Маріо! Ді Маріо просто сюди. Ді Маріо. Зараз ми біжимо. Yes.
Я забив через себе.
Ура! Зараз ми біжимо. Ай-яй-яй, такий би гарний. Ой-ой-ой-ой-ой, вони нас доганяють. Yes, ми виграли з вами. Або ще ні. А дають тут 10 доповнительних секунд. Ні, все.
Ай-яй-яй.
Зараз. Так, зараз. Це відео буде на пару, ну, десь на 6 хвилин, бо я просто сьогодні вже не хочу. Добре, завтра буде довгіше відео. Хоч я ліпше знімлю на 6, щоб ви трошки подивились. А завтра я знімлю на 10 хвилин, бо я якраз завтра їду дуже далеку дорогу до Польщі. Так. І сьогодні я хочу просто відео вам показати. Зараз там просто. Зараз. Зараз ми з вами будемо дещо дивитися. Хочу вам дещо сказати. Я відкриваю свій ігровий канал, будь ласка, давайте наб'ємо з вами 20 підписників. Я знімлю особисте відео з другом, будь ласка. Хочете, щоб познімався? Давайте на 6 хвилин і все. Так, зараз ми з вами починаємо далі бути. О, історія нації. Ви тут вже, напевно, були. Це обнова. Я ще тут навіть не грав, якщо чесно. Але оці пазлики, в мене нуль пазликів. От зараз ще дещо покажу вам. Во, подивіться. Во, бачите, я збираю таких 200. 200 на Хусанова. Хусанов.
Дуже я його хочу, якщо чесно, він з Узбекистан чи Таджикистан. Чесно, я не знаю, з якої. Чи то Узбекистан, чи Таджикистан. Зараз я буду закінчувати своє відео. Я обіцяв, що на 6 хвилин. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей. Завтра зустрінемося.